Я вас всіх вітаю на тринадцятому турнірі BroGGUA. Турнір називається «Полювання на відьм». Буде такий епічний турнір. Зібралися дуже сильні команди. Дуже сильні команди. І я думаю, що буде дуже крепко, тому що, тому що конкуренція буде сильна. Я думаю, цього разу в одну калітку не поїде ця машина. А машина буде їхати так, як буде диктувати зона. А ми всі знаємо, що зона вирішує в цій грі дуже багато. Тому будемо спостерігати, вболівати за любимими командами. Можете писати в чаті, наприклад, те, за кого ви вболіваєте. Я цього разу буду вболівати за команду джі ті ю і команду Зіброва. Тому що це мої друзі. Я буду так тихенько-тихенько за них вболівати. Не буду про це говорити вслух. Ви цього не чули, але будемо дивитися. На Ютубі ми зробили дуже круте промо команд, тому можете подивитися. Можливо, вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб. Там буде також весело. Ку-ку, Old Positive, ку-ку. Так, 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 щось вже почалось. Будемо зараз дивитися. Ай-яй-яй. Там уже... Хто кого, хто кого. Так. Тут три зуби. Уже уклали одного з команди, що серйозно? Камаху. Як так вийшло, я не зрозумів. І чому він тут опинився, також не зрозумів. Але мінус Камаха. джі ті ю також втратили одного бійця. Ой-ой-ой, тут джі ті ю буде битися з іклами. Наскільки я розумію, то джі ті ю вже дво... <laughs> Боже мій. Мої любимчики, ну що ви робите? Вже, вже двох нокнули, але вони тут в ковбасі, розумієте? Вони як ковбаска, тому що з одної сторони ікла, з другої сторони команда потужна. І їм буде дуже тяжко. А де інші тімейти? Де третій? Тут двоє. О, там третій. Йому дуже тяжко. Його нокає Рікмас. Ну, джі ті ю з самого старту. З самого старту їм дуже тяжко. Тут уже контролює Subject дев'ять. Двох. Гріється хаєшка. Десь я чув хаєшку. Да-да, закинули. Так, але Ікла, я думаю, контролює ситуацію і знає, що їх уже двоє, або як, як максимум троє. Тому зараз буде пуш. Богдан, капітан команди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, з цієї сторони.
Бодя нокає одного. Команда джі ті ю, First Blood, IKLA ви- виводять команду джі ті ю в лобі, але їм також допомогла команда потужно. Редісор уже нокнутий. Що в нас по карті відбувається? Тут, тут також перестрілка. Тут команда, що серйозно, хоче відквитати за свого тімейта. Три зуби під'їжджають. Але я думаю, тут великої стички не буде. Так, тут у нас хавіки з доджами. Хавіки з доджами і тут сім піментрал. Правильно? Сім Пітернал. Вибачте, сім Пітернал команда. Тут буде кіберспортивна розборочка. Я не знаю навіть. Навіть не знаю, на кого ставити, але. Шибеник достав аргумент. Може зробити грязь. Знає інформацію. Треба додивитися, тому що він може зробити красиво. Напрацювати на хайлайт. З одної сторони доджі. Виліз, виліз на кришу. Доджі, доджі контролюють цю ситуацію. Лікується. Хавіки на кришах. Зараз буде запущений аргумент. Народний аргумент. Буде чи не буде? Не знаю, кому, кому дати цей комплімент. Ікла ро- ложать Рікмаса на доках. Але ж хочеться побачити цей аргумент. Не підставляється ніхто. <clears throat> Не підставляється ніхто. Хто, я думаю, виграє? Я ставив на джі ті ю. джі ті ю в лобі. Ікла закривають, ікла закривають повністю команду потужно. І залишаються одні в доках. Шибеник, та давай вже. <laughs> Пусінатор, привіт, вітаю тебе, друже. Радий тебе бачити. Це також наша зірочка минулого турніру. Так, бу- бу- буде аргумент чи не буде аргумент, я не розумію. Майже. Майже. Зараз я поправлю тут чатик, щоб було все як треба.
Так, все нормально. Все нормально, звук на місці, все на місці. Трансляція пішла. Шибеник пішов в бій. Пішов в бій. Хоче, хоче виграти цю бійку, але бійка буде не така легка, не така легка. Панцерфалос не залетів. Потрібно битися на рівних. Потрібно битися на рівних. Тут хавіки разом з доджами. І команда Семпітернал, вона трішки збоку, вона спостерігає за цією розбіркою. Хоче подивитись, хто кого, і потім уже зайти в бій. А можливо, під шумок зайде на вогник. Будемо дивитись. Так, поки вони тут готуються, треба чекнути, чи немає ще якихось, ще якихось файтиків. Так, ну Ікла, Ікла винесли дві команди, рухаються далі. Пішла, пішла. Хавіки настрелюють. Так, мене щось кинуло до зібрових, а що у них тут? Є якийсь файт? Немає нічого. Повертаємося до кіберспортивної розбірки. Один із хавіків вже нокнутий. Тут уже підключається Семпітернал команда. Хавіки разом. Трімбла нокнули. Бенчика нокнули хавіки. Кидається хаєшка. Добивають, шибеника нокнули. До, до, доджі, доджі вбили одного із хавіків. Залишилось двоє. Капітан команди хавіків нокнутий. Але його піднімають. Також Бенчик нокнутий. Кидають зону. Лідер команди Доджі Bad Boys. Іде контроль. Хавіки будуть втрьох. Доджі ще не підняли Бенчика, тому що він знаходиться в дуже невигідній позиції. Підняти щити за клан Ікла. <laughs> Фанати клану Ікла на місці. Так, Кама нокає одного із корсів, Лісена. Блін, там уже... Там драки. Там драки на повну. Там Кама розбирається. Кама розбирається з корсами. Одного нокнули. Від корсів залишився тільки Думка.
Нова команда KAMA несподівано залітає, розвалює чемпіонів Корсів, одного із чемпіонів одного з турнірів BROGGUA. Так, Семпіментрали втрали, втратили одного, Шибеника вбили. Чи нокнули? Шибеника поки нокнули. Що тут взагалі залишилося? Залишився... Ага, їх двоє. Залишилися двоє хавіків. Доджі двоє, і один нокнутий. Бедбой, лідер команди Доджі, нокнутий. Та ти що, Семпіментрали... Сем... Та ти що? Семпітернали, Семпітернали. Розвалюють клан Хавік. Розвалюють. Включили аргумент. Забрали одного із доджів. Тут просто м'ясо, хлопці і дівчата. Тут просто м'ясо. Ця команда робить грязь. Робить грязь. Дивіться, їх троє залишилось. Хавіків не залишилось. Лише залишився лідер команди Додж. Мегі, по, попро... Мегі. Ага, щас, щас закриють. Я... Тут іде пуш. Я думаю, щас Бедбоя заберуть, тому що вже він один, а опонентів троє. Тяжко йому буде. В нього немає ХП, нема чим лікуватись. Я думаю, для нього це фінальна. Добивають. Добивають. І так у них п'ять кілів. п'ять кілів. Кібер... Кіберспортивна розбірка пройшла, пройшла ось так. Так, рухаємося далі. Тут мольфари зарубилися з тьотєю Грушею. Тьотя, тьотя Груша непроста команда. Але мольфари їх закривають. Мольфари закривають тьотю Грушу, дивимося далі. Щось серйозного настрілює по тризубам, але тризубам все рівно вони катаються на Ламборгіні.
Тут команда KAMA хоче пострілятися з командою. Що, серйозно? І ще хто? А, ну так, по тризубам настрілюють. Назара тризуби втратили. Він нокнутий. Але я думаю, вони його піднімуть. Іде велике скупчення народу в центрі карти. Так, м- мені цікаво переключитися ось сюди і подивитися, що, хто, хто тут з ким перестрілюється. Ага, ікла закусилися з тризубами. Тризуби. Тризуби втратили все-таки Назара. Займають гору. Тут бігарі під'їжджають. Ікла по ним настрілюють. Ікла займають центр зони під іклами мольфари. Я думаю, що вони мо- можуть тут наробити трішки грязі. Але будемо дивитися. Тризуби забираються на саму верхню точку. Так, зірки сексу, два кіли. Всі на місці. Перестрілюються з командою Total... Totas Foras. Totas Foras. Totas Foras. Так, а ікла всі на місці? Так, команда Ікла всі на місці. Має шість кілів. Круте начало. Команда Сем Пітернал і Ікла мають багато кілів. Але вони де? Вони в зону вже заїхали? Боже, ми їх втратили, мабуть, да? Хтось їх закрив. Ні, не втратили, вони на місці. Вони летять. <laughs> Я вже злякався. п'ять кілів. Мають п'ять кілів, летять в зону. Вусік. Команда Зібров. Медійна, медійна команда. Мають стрімера Вусіка. Хто в них в команді? Вусік, Вейвен, Красавчик і Джеко Лентерн. Джеко Лентерн ні разу не пропустив турнір BroGGUA. Один із тих, хто грає кожен раз. Респект йому за це. Так, так, дивіться, в чаті, в чаті закінчуємо ці всякі перепалочки, все добре, все добре. Не потрібно грязі. Давайте зробимо цей турнір кайфовим. У нас зібрались дуже класні команди, я дуже радий, що вони з нами. Просто кайфуємо, хлопці і дівчата. Просто спостерігаємо за грою, вболіваємо за своїх. Ставимо лайки, підписки, коментарі, посміхаємося і просто кайфуємо. Просто кайфуємо, насолоджуємося суботою, вихідний день. Ось наші, наші медійні зірочки падають прямо на смерть. <laughs> Падають.
Боже мій, відлітають куски від Усіка. Ні, тут, тут Вейвену не вижити, я думаю. Ікла їх будуть закривати. Все, Усік, до побачення. Зустрінемося в чаті. Та тут без шансів, розумієте? Ось дивіться. Оця людинка буде закривати Вейвена. Психо. Дивіться, Вейвен огризається, хоче дати йому від... відпір, але вда... О, а, але я не знаю, чи вдасться це зробити. Кидає гранату. Граната не вдала, але непогана. Але тут уже йде перетяжечка. Subject дев'ять перетягується. Знає інформацію, кидає гранату. Та ти що, трьохочкова! Вейвен, добрий вечір. Я думаю, зараз його закриють. Підтримки немає. Красавчик тут також буде відкисати. Але може встигне втекти. Вусік нокнутий. Джек О'Лентерн зайшов в спину. Зайшов в спину і буде робити зі спини грязь. Бачить Вусіка? Не бачить Вусіка. Але я не думаю, що йому варто <clears throat> варто заходити в спину іклам, тому що вони як мінімум його розміняють, і це нічого йому не дасть. Ікс-Фонес тут бігає. Його Джек має бачити. Красавчик, я так розумію, хоче підняти Вусіка, але це дуже погана затія, тому що тут уже ікла підходять. І контролює, да. Ікла контролюють цю, цю ситуацію. Красавчик має чути. Та ти що, він сюди прийшов, тут він і помре. Я думаю, тут, тут красавчик і помре. Ось, ось від цієї людинки. Де він? Його вже нокнули. Так, я, так як я й казав, він помер. Клан Зібров, добрий вечір. Залишився тільки Джек О'Лентер. Вітаю вас в чаті. Вітаю вас в чаті, всіх вітаю, всіх обнімаю. Всі, всіх дуже радий бачити, хто в чаті. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, за кого вболіваєте. Я вболіваю за Зібров і за клан джі ті ю. Але клан джі ті ю вилетів першим. Бодя казав, що вони настроєні дуже сильно і вони мають бажання перемагати. Але, можливо, в наступній карті. Три зуби. Три зуби наст- настрілюють по ком- команді Семпітернал. Команда має чотирьох тімейтів. Всі заури. <laughs> Команда Аура не завітала нас, але до нас, але вони тут. Це добре. KAMA закриває одного з тризубів. Цікава команда KAMA.
Зірки сексу поки що дворазові чемпіони. Два рази перемогли турнір BroGGUA. Два рази. Дякую за підписку, дякую за підписку. Всім, хто підписується, дякую. Підписуйтесь і будемо рухатись далі. Будемо робити ще класніші туріки. Будемо запрошувати ще крутіші команди і ще цікавих людей. Ми поки тільки розганяємося. Плани в нас цікаві. Спостерігайте і будемо дивитися. Джека О'Лентерна все-таки закрили. Закрили Ікла. Тут зірки сексу настрілюють по що серйозно команді. Там ще десь іде перестрілка. BIGARI. BIGARI перестрілюються з ТФами. Там Ковалєвич. Але це сильна команда. Я думаю, вони просто так себе в обіду не дадуть. Ой-ой-ой, вони, вони втрачають одного, один нокнутий. Ковалєвичу настрілюють. Ковалєвичу також тяжко. Тут ще Ікла. Ікла підійшли. Зірки сексу настрілюють по корсам, альфари також по корсам. Корсам нелегко. Корсам нелегко. З усіх сторін. Дякую за підписку. Так, зараз треба подивитися, хто там підписався. У нас тут поки ікла, ікла дають жару. Уже м... Так, щас, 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 щас. Ага, ага. Дякую за підписку. Богдан нуль два вісімнадцять. Так, ікла, десять кілів. Семпітернали стріляються з тризубами. Триз... Те, те... Боже мій, роз... BIGARI розклали, розклали ТФів. Ікла, ікла вбивають одного з зірок сексу. Так, Саніно ем ві пі двох турнірів. Саніно ложить. Буде... Ще одного. Зірки сексу, давайте, давайте. Три кіли. На плейсмент. Боже мій, ікла. Та ви що, що ви робите? Уложили зірок сексу. Переможців двох минулих турнірів BroGGUA. Полювання на відьм тільки починається. Вітаю, вітаю, дякую за підписку. Андрел. Вітаю в родині Бро. Так, тут BIGARI. BIGARI. Наша нова команда, яка показує дуже гарний результат. Має п'ять кілів, вбиває всіх підряд. Тут KAMA закриває як Джекета, що серйозно.
Так, що у нас там по зоні? Зона тут жесть. Ось тут жесть твориться, тут Кама і Сем Пітернал закривають тризубів базуку. Хотять, хотять дістатися до Ками. Кама має гору, але не має зону, їм прийдеться бігти. Ой, в них погана ситуація. Вони якось по, по, по схилу біжать. Сем, Сем, Семпітернал. Боже. Та, тут, тут ікла в зоні. Мольфари настрілюють по, ікна, по іклам. Мольфари. Чотири чоловіка, всі на місці. Добрий вечір, добрий вечір. Я в гості. Що? Що у вас тут є? На столі не накрито, тому до побачення. Ікла просто зносять всіх підряд. Вони просто зносять, вони просто збривають. Вони йдуть і не відчувають своїх тімейтів взагалі. На досвід. Боже мій. Просто розвал. Мольфари ще живі, але вони йдуть. Гріється хаєшка. Добрий вечір, добрий вечір. В чаті вітаю. Ікла, чотири чоловіки, всі на місці. BIGARI, збоку, збоку під, підійшли. Лунакум, привіт, вітаю тебе в родині бро. Тут BIGARI будуть робити, робити погано іклам. Одного із ікл уложили семпітернали. Ікла в, в даному моменті як сосиска, тому що вони в бутерброді. Їх залишилось троє, один, вони, вони зараз будуть ресати. Мольфари тут двох зайняли будиночок. Там ще Кама бігає. І Ярчик із Корсів. Отже, дідо, вітаю тебе, вітаю. Дякую за підписку, обняв, поцілував. Ткачело підбирається дуже... Ой. Боже мій. На досвіді просто розвалює. На реакції розвернувся і дав вухо хлопцю, який його бачив раніше. Отакий скіл, отакий скіл. Просто зносять всіх підряд. Пішов пуш.
Боже мій, закривають мальфарів. вісімнадцять кілів, Subject дев'ять. Має п'ять кілів, Психо шість кілів. X-Phones два кіли. Кавасакі п'ять кілів, та це просто жесть. Я не знаю, хто може їх зупинити. Навіть зірки сексу поки їх не зупинили. Ці бігарі подивились на цю всю двіжуху і думають, та, короче, нам не в цю сторону, ми пішли, <laughs> ми пішли назад. <laughs> А тут, а тут Ярчик може їх зустріти, в нього гарна позиція, може зробити один-два кіли. Так, обстановочка в нас така. Ікла, всі, всі на місці, окрім одного, їх троє. Семпітернали, вісім кілів, також троє. Також троє. Тут бігарі також троє, мають п'ять кілів. Але у них тут обстановочка. Обстановочка така, що Ярчик може забрати декілька із бігарів, тому що він тут сховався. Грає на плейсмент. Хоча б якихось очків заробити. Кілів не зробили, але очків можуть заробити. Тут уже Кама хоче знайти собі якийсь кіл. Але поки не попав, попав. Молодець. Прямо в голову. Один нок. Бігарі положили тімейта Ками. Цікаво, Ярчик буде робити щось звідси? Блін, ну Кама молодці. До останнього борються. Один залишився, тут уже їх обходять. Це Ярчик. Я ж казав, Ярчик. Ярчик робить кіл. Ярчик робить кіл. Да. <laughs> Ярчик робить. Так, Ікла двадцять кілів. Корси мають одне очко, наскільки розумію. Так, він зробив один кіл. Так, просять перетягнути збір. Перетягнув. Попросили, перетягнув. Мені не важко. Ікла ложать каму. Я так розумію, закрили каму. Ну, кама молодці, боролися як воїни. двадцять один кіл, Ікла. У нас нові зірки в чаті. На турнірі. І в чаті, і на турнірі. Дивіться. Кулем... Кулемет. Машина-кулемет.
IKLA, вітаю! Вітаю! IKLA з перемогою. Мають двадцять два кіли, дві тисячі дев'ятсот шкоди. Та ти що, це просто вбивці. двадцять два, двадцять два кіли, дев'ять, KAMA, шість BIGARI, це наші нові дев'ять, Сем Пітернали, Зірки сексу три, Тьотя Груша два, <laughs> Потужно два, Хавіки два, Доджі два, джі ті ю один. Оу, круто, будемо дивитися. Та ти що, що то коїться? Круто, круто. Зараз будемо переміщатися на другу карту, будемо дивитися, що буде далі. А далі буде гаряче.